Безпечно зараз бути в Києві?
На жаль, ці прильоти не останні, вони будуть. Хто має і можливості, і час, то краще, звісно, поїхати.
Буде наступ знову на Київ?
Ні. Це ілюзія, яку нам хочуть показати.
Чи витримає енергосистема навантаження взимку?
Загалом витримає. Не скажу, що вона буде легка, але, в принципі, вона буде прогнозована.
Можливий ядерний удар з білоруської території?
Я думаю, що якщо він буде, то він буде саме з білоруської території, а не з Росії. Я наскільки розумію, що це добре знає наша сторона, вони тримають цю, наскільки можуть, цю лінію, але те, що вони десь там щось зроблять, то це точно.
Коли закінчиться війна в Україні?
Це буде не раніше весни наступного року.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Шоу Массанги, з вами Габі. І сьогодні в мене інтерв'ю з екстрасенсом, тарологом Людмилою Хомутовською. Ми поговоримо про Україну, що очікує Україну, які будуть політичні зміни і коли закінчиться війна. Доброго вечора, пані Людмило.
Доброго вечора, Габріела.
Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні понеділок, і ми знову прокинулися від вибухів у Києві, в центрі міста. Скажіть, будь ласка, чи безпечно зараз бути в Києві?
Наскільки безпечно зараз? Ну, таке двояке запитання і двояка буде відповідь. Чому? Тому що з однієї сторони Київ – це максимально захищене місто, наскільки можна. І його все-таки захищають. Я б сказала, що воно безпечно, але тут нам зразу ж говорять, що, на жаль, ці прильоти не останні і ще вони будуть. Так що тут кожен вибирає те, що вибирає. Я ж розумію, що багато людей працює, вони просто не можуть поїхати, а хто має і можливості, і час, то краще, звісно, поїхати.
Угу. Коли вони закінчаться?
Сказати, що закінчаться вони взагалі до кінця війни, я не можу, тому що якщо ми вложимо по місяцях, так, то в нас жовтень щось таке максимально активне, в листопаді це буде поменше, грудень знову у нас активується, далі там відносно спокійно. Ну як відносно, там все рівно будуть у нас сирени, все рівно воно буде. Але такі ось в нас жовтень і грудень, вони, можна сказати, що такі червоні крапки на часовій лінії. Так що тут потрібно розуміти, що завтра це точно не закінчиться.
А чи буде наступ знову на Київ? Повторний?
Я дивлюсь, мене майже кожного дня питають, і весь час мені говорять, що ні. Це ілюзія, яку нам хочуть показати, зробити для того, щоб максимально притягнути до себе увагу, а таким чином сповільнити переможний рух України. Так що тут Лукашенко виконує свою частину домовленості в плані того, що він на себе без кінця привертає увагу. Але тут немає наступу.
Угу. Ну, це добре. Скажіть, чи буде Іран забезпечувати зброєю Росію і який буде хід війни?
Дивіться, він поки зараз точно буде, і хоч зараз ідуть перемовини, що не знаю, чи замовили знов ті дрони і ракети. Так, замовили, оплатили, там дали за них якусь нереальну ціну, просто нереальну. Наприклад, там вчора воно коштувало 10 гривень, за їх дали 1000 гривень. І вони підуть, вони будуть так, вони будуть говорити, що вони не дають. Але далі там все-таки цю лавочку прикриють. Я так розумію, що там Іран зараз почнуть теж економічно закручувати гайки, і йому нічого не залишиться, як відступити від цього. Але поки зараз він ще працює.
Чи буде наступ з боку Білорусі на Україну?
Як по мені, його не буде. Там будуть різного роду диверсії, будуть різного роду, знаєте, може навіть щось буде і на самому кордоні, але це не переходить межу. Я не бачу це як війни, тому що тут були б зовсім інші були б карти, і я пам'ятаю, які були на початку війни, там у нас був дьявол, у нас був страшний суд, а тут, знаєте, полякаємо таке на кшталт того, що ми полякаємо щось. Можуть висилати ті дрони з Білорусі, можуть ракети висилати, можуть, але тут немає наступу.
Чи можливий ядерний удар з білоруської території?
Я думаю, що якщо він буде, то він буде саме з білоруської території, а не з Росії. Але тут поки нема згоди, тут знов нам показують Лукашенка, який там починає викручувати, відступати, розказувати, чому ні. Так що тут нема цієї згоди, але те, що звідси хочуть кидати саме з Білорусі, це так.
Чи вдасться Україні зберегти всі свої території?
Вдасться.
О, супер!
Однозначно вдасться. Ми його заберемо, і потрібно тільки розуміти, що це не так швидко, як би нам хотілося. Тут є такі аркани, які говорять, що трошечки будуть тормоза, трошечки не так швидко, як би взагалі ми могли, бо там будуть різного роду нюанси, але вдасться нам все.
В листопаді в Америці будуть вибори. Хто переможе, республіканці чи демократи?
Я наскільки розумію, що все-таки переможуть республіканці, але там ще потрібно розуміти, що в них буде дуже маленький розрив на рівні, знаєте, от 49-50 чи, там, чи 51, да? Ну, щось там якийсь міліметраж, тому що тут показують, що вони йдуть на рівні, от просто на рівні, знаєте, один-один, отак я б сказала, там оці якісь соти, що там спрацюють для того, щоб виграти.
Чи будуть вони допомагати Україні?
А тут хто б не переміг, потрібно розуміти, що Україні вже виділена допомога, там якось розписано сценарії якісь певні, я якби не розумію, як це працює, але там щось розписано, є план, і вони від цього плану нікуди не підуть. Там немає різниці, хто туди прийде до влади.
Хто найбільші друзі України? Європа чи Америка?
Дивіться, тут такі риторична буде відповідь. Чому? Тому що якщо брати, так, сказати, хто найбільше, то тут нас показують, що це Америка, але у Америки є свої цілі, розумієте? Потім нам говорять, Європа все, що допомагає, це більше від того, що вона себе захищає, вона в такому безвихідному стані, коли вони розуміють, що вони завтра будуть уже на нашому місці. Так що навіть якщо їм це не подобається, то ми це робимо, тому що ми повинні це робити. Так що вони такі друзі по неволі.
А які цілі в Америці? Які Америка преслідує цілі до України?
Там не до України, там вони, їхня ціль розвалити Росію. Там не до України, тут їх своя ціль Росію якось зробити менш впливовою, ну щось на кшталт того.
Угу. Чи буде допомагати Ілон Маск Україні і надалі?
Він буде допомагати, але там отакі вибрики, да, які зараз є, вони ще будуть. Він сам по собі не дуже стандартна людина, і в його на все є своє бачення. Так що він іноді може згортати, на другий день знову розгортати компанію. Так що тут Україні більше, знаєте, на це менше звертати увагу, а розуміти, що він дійсно нам дуже сильно допомагає, а те, що в його такі філософські бесіди, то є там у нас спеціальні люди, які можуть з ним на цю тему дискусувати.
Через війну Російська Федерація перебуває під санкціями. Чи буде вона зближуватися з Китаєм, щоб отримати підтримку, щоб покращити своє становище?
Вона б то хотіла зближуватись, але тут Китай займе доволі таку, знаєте, неоднозначну позицію, і він піде, от нам зразу показує, що Китай буде з цього конфлікту виходити, не буде він допомагати Росії.
Чи Велика Росія розпадеться і чи зможуть інші країни забрати свої землі, які вона раніше забрала?
Дивіться, чи розпадеться Велика Росія, однозначно розпадеться. Єдине, що потрібно зрозуміти, що до моменту розпаду, до початку моменту, це десь приблизно 2 роки, поки почнеться цей процес. Цей процес буде довгий. Може, навіть це буде 8-10 років загалом, але вона так, знаєте, по чуть-чуть, по чуть-чуть буде відломуватись, відломуватись, так.
По чуть-чуть буде, да.
Чи заберуть якісь країни за згодою, наприклад, вчора я розмовляла з Калінінграда, там жіночка, і вона каже, ми чекаємо, що нас заберуть назад в Німеччину. Ми завтра вже <laughs> проведемо референдум. Ну, тут питання, чи захоче Німеччина їх забирати, розумієте?
Угу.
Тут якась така історія, наскільки там буде згодна інша сторона. Але те, що вони будуть, ця Росія буде ламатись на частинки, це точно.
Чи планує Російська Федерація ще теракти на газопроводах, в тому числі й Україні?
Плануємо. Там навіть є якийсь план. Це не сьогодні, це не план сьогодні. Тут чекає, нам потрібно почекати як мінімум десь місяць, може чуть більше. І вони будуть знову там щось робити на кшталт терактів. Я наскільки розумію, що Це добре знає наша сторона, вони тримають цю, наскільки можуть, цю лінію, але те, що вони десь там щось зроблять, то це точно.
Погано. Чи витримає енергосистема навантаження взимку?
Загалом витримає. Ви знаєте, в нас як закінчиться ця зима, не скажу, що вона буде легка, але в принципі вона буде прогнозована. На що це говорить? Якось у нас будуть розуміти, де куди щось направити, там будуть дуже багато працювати. Тут на рівні, от в нас є воїни, да, такі, які взірець для всього світу, такі в нас будуть воїни, всі, хто в цій сфері працює, тому що тут говорять, що в нас не робітники, а бійці. І цей фронт теж ми відвоюємо, так що витримає.
Ага.
Хоча там буде різне.
В яких областях буде найтяжче? Там схід, північ, захід теж.
У нас південь іде взагалі таким, знаєте, червоним. Я так розумію, що там дуже багато вони поламають, потрощать. Іде в нас схід,
Угу.
і трошечки у нас іде захід, але все-таки тут захід щось там ремонтують, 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 не дивлячись, що там відбувається, там взагалі вони як мурашки все стараються все залагодити. Так що там будуть розломи, але будуть справлятися. Південь і схід у нас тут такі максимально тяжкі точки.
Чи буде найближчим часом зміна влади в Росії?
Ви знаєте, нам закрили, нам дають карту Луни, страшний суд і це. Ну, я вам прочитаю, що нам сказали з однієї сторони, нам сказали, що там будуть щось зроблено не дуже правильне, наприклад, там когось отравили, щось там таке відбулося під покровом ночі, і по страшному суду тут та зміна, воно буде. Так що просто чекаємо час, воно тут якось уже навіть трошечки починає розгортатись, хоча тут прикривають, тут говорять, що не потрібно це туди більш лізти, тому що якось не <laughs> треба, щоб це знали. Так що чекаємо, чекаємо хороших новин.
Так, добре. А чи вплине це на припинення війни?
Вплине, ви знаєте, якщо це їм вдасться зробити, то це буде щось більш-менш максимально швидко. Це не буде так, що, наприклад, сьогодні зняли, а завтра припинилась війна, там буде трошечки по-іншому. Там будуть домовленості, там іще будуть угоди вигідні одній і другій країні. Так що там Не треба думати, що це так на раз пройде. Ні, в будь-якому випадку це не буде за один день і не за два теж.
Чи відбудуємо ми Україну за 2-3 роки?
На ваше запитання, знаєте, таке стверджувальна відповідь: так, відбудуємо, тому що тут з однієї сторони сюди буде направлено, не побоюсь цього слова, величезна кількість коштів, з іншої сторони тут навіть якась допомога, але якщо ми дивимося більш глобально, то це все ж таки має більше часу, чим більше. Ну, ми ж розуміємо, що ми не можна завод за рік побудувати, ми ж це все розуміємо. Так що тут для картинки отак щось на рівні будівництва так, а щоб глобально, то там все-таки більше
Угу.
часу.
Чи піде Зеленський на другий термін, чи буде інший президент?
Я не думаю, що він піде на другий термін. Мені здається, що він не піде, хоча його команда буде на цьому настаювати, і вони будуть хотіти, щоб він пішов. Я не бачу, що він піде.
Коли закінчиться війна в Україні? Це всі чекають цю відповідь.
Я вам не скажу нового, тому що скажу те, що всім говорю, що це буде не раніше весни наступного року. Ну, саме рано, може, це буде кінець зими, але це не раніше.
Після цієї війни чи буде ще одна атака на Україну з боку Росії?
Я не бачу атаки, тому що, ну, тієї Росії, перше, що потрібно розуміти, що не буде. А інше, у нас буде зовсім інша Україна. Це, знаєте, нам показують карту сила України, як по карті сила, це буде загроза Україна для Росії, а не Росія для України. Там у нас взагалі лад на рівні війська дуже сильно поміняється.
І я вас питала запитання, чи піде Зеленський на другий термін. Якщо це буде не Зеленський, це буде зовсім інша людина, нова, чи хтось із політиків, які зараз є?
Я думаю, що це політики, які є, але це не політики, як політики, які що є, це якісь люди, які з однієї сторони були на рівні, що вони боронили країну, а інше це може якісь публічні особи, але це не політики як політики, не бачу їх як політиків, тому що це нові.
Угу.
Але вони якось засвітилися, розумієте, вони люди, яких вже знають.
Не з 95-го кварталу. Просто вже цікаво.
Ні, ні, ні.
<laughs>
Там ця тема закривається. 95-й квартал йде в 95-й квартал.
Так. Пані Людмило, я вам дякую, що ми зробили прогноз для України. Є хороші новини, будемо їх чекати. Ну і, звичайно, чекаємо перемоги нашій Україні, мирного неба. Слава Україні!
Героям слава! Україна переможе в будь-якому випадку.
Так, так, дякую вам.